Доброго дня, виноградарі! чотирнадцяте серпня двадцять третього року, Городище Черкаська. І хочу зробити другу частину короткого огляду свого малого виноградника. Перший мій виноградник, де не зовсім сприятливі умови, вузькі міжряддя, оскільки цей виноградник в низині, то менший сад, чим в другому місці, тому починаю із кишмиша Єсенія. Навантаження тут нормальне, було по дві грони зачастую, я удаляв грони, тому що, щоб не було перегруза. Ну, такий він по кольору, ну, така в нього, бачите, ягода, соковита ягода, рожевий колір, він буде готовий ближче до початку вересня. Скажімо так, ну такий собі, він не тріщить, опиляється, нормально він опиляється, не осипається в моїх умовах. Тому такий звичайний кишмиш без муската. Ідемо далі. Так, по аватару. Це прищепа на Анюті, знову ж так, як і Єсенія. Ну, позав'язувалися на другий рік. В минулому році було декілька таких маленьких-маленьких сигналок. Показую вам, що зав'язалось в цьому році. Ось таке. Ось дивіться, таке. Ось. Далі ось невеликий хвостик. Ну, невеликий хвостик, я називаю хвостиками. Ось, дивіться, теж. Тут ось хвостик, таке ось. Далі показую і десь ще, здається, повинен бути. Ну, неважливо, я до чого, що в даному випадку на Анюті він все показує таким чином другий рік, поки що нормального зав'язування я не бачу. Лоза жовтіє, в основі визріває. У мене є посаджений на тому, на тій ділянці кореневласний. Подивлюся, як він буде вести себе в кореневласному варіанті. Там тепліше, більше сонця. Подивимося, як він там все покаже. Поки що отакий результат, як є. Сільвер. Мені подобається. Він йде ультраранній, його, по суті, вже можна зрізати. На днях буду тут робити зрізочку. Він не тріщить в моїх умовах. Гарний грона, гарна ягода. Свідомо нормував. Це одна із небагатьох форм Гусєва, який не тріщить і який показує непоганий результат. Ось дивіться, ягідка доволі така гарна, як на ці терміни, нормальний виноград. Калугінське лоно. В принципі, він не тріскун. Но оскільки він дозріває туди ближче до початку вересня, при невеликій такій ягоді, жовтий колір, ну, солодкий гармонійний смак, ну, нічого особливого, тому ну, я собі не буду його сажати на кореневласний варіант. Отак він є тут на прищепі, так він і є. Тут Молдова, проходимо далі.
Мус... е, Міланка, не Мілана, а Міланка, Міші Гречка. От так, по кольору гарний, по смаку гарний. Ну, мені задавали запитання, щоб я вибирав між красунчиком і красавчиком. Писанки Олега Михайловича і Міланкою я би віддав перевагу красавчику, тому що, по-перше, раніше дозріває, немає такої набитості в гроні. Мускат, не дивлячись на жіночий тип цвітка, красавчик має гарний грона. Зараз я вам покажу. Він в притіненому стані, він вже повинен був би бути готовий, але, на жаль, він ще не готовий, тому покажу зараз красавчик. Тому віддав би перевагу красавчику. А це ось, дивіться, красавчик. Тут прищепа Красна планета голуба і одночасно красавчик. Ну, є в мене красавчик також на кореневласному варіанті посаджений, посадив свідомо, тому що він того вартий. Ну, якось так. Чому? Тому що ранні терміни і гарна ягода. Там далі знову ж таки Красна планета. Я вам показую. Є вона в мене в кореневласному варіанті. Це цікавий варіант, поки що він тут дуже в тіні. Зв'язні врата, тут є такі ягоди, ну як точно, як тенісний шарик, воно дивіться. Якщо вам видно, здоровенна. Ну, грон немає, ну тут і ділянка така, прищепа. Ну, не самі кращі, так скажемо, умови. Я бачив його в кращому варіанті. Думаю про те, щоб посадити його на кореневласний варіант, чисто для своїх потреб, щоб був е, такий лежкий виноград, тому що він іде як варіант для зберігання. Тут золоце, знову ж таки, в несприятливих умовах. Ну, невеликі гронки, теж хочу посадити на кореневласний, тому що тут він ну ніяк в мене не дає більш-менш нормальний грон. Два рукава, але тут маса тіні. Повертаємося сюди. Тут Рембо. Це все навантаження Рембо, він буде пізніше. Ювілей Новочеркаська, Айсберг. Посадив я на кореневласний варіант, але, скоріш за все, я його буду прищеп робити, тому що якби він і нормальний виноград, але трошки він на свої терміни є неактуальним. Тому на прищеп він залишиться, а там, де кореневласний варіант, я його зроблю йому, скажімо так, зміну, поміняю. А це все щелкунчик. Дивіться, ягода червоніє. Хтось говорив, що він не для наших умов. Він, по-перше, він лежкий виноград, у нього дуже щільна ягода. Лоза визріває потихеньку, жовтіє в основі. Ну, нормальний виноград, ось дивіться, нормальне опилення. Це якась ягода тріснула, ну, удалимо її. Він не тріскун сам по собі.
Його можна зберігати на зиму, тому ну, він у мене росте на прищепі. І я подумаю теж про варіант посадити його в нормальних умовах на окремий кущ. Щелкунчик, тут його, в мене здається, шість чи сім грон. Це ось він теж, ну, такі невеликі, але грам по шістсот-вісімсот є. А це все, дивіться, золоті купола в тіні. В тіні, але не дивлячись на те, що в тіні, він потихеньку доходить. На тій земельній ділянці в мене є два кореневласних. Там він вже жовтий, вже майже готовий. Ну, бачите, які грона. Це прищепа. Це ось фламія. Подивіться, яка красуня. Я, мабуть, зараз обійду з тої сторони. Це дві, два грона зоріньки. Тут в мене теж була прищепа, такий собі вінігрет. Потім це ось подарок Вінокурову. Ну, такий нормальний, але нічого особливого в ньому немає. Так, по басанті, дивіться, прищепа. Тут більше гороху, трохи якась менша ягода, чим на кореневласному. Але, але я так думаю, що, ну, в принципі, такий він. У мене на кореневласному він краще на тій земельній ділянці. Ось покажу вам з цієї сторони фламію. Дивіться, калібрована ягода, все в один-один, фактично майже немає менших, ось одна ягідка менша. Ну, просто красавчик виноград. Хочу його зробити на ту земельну ділянку. Дивіться, красота. Минулому році я пробував, ягода щільніша, ніж у Олівії. І колір більш насичений. Ну і ви бачите, що ну, те, чого не вистачає Олівії, це каліброваної ягоди. Ну і взагалі він урожайний, видно, що він гарно буде мати такий гарний урожай, гарний грона, варто мати. Це з цієї сторони золоті купола. Ось дивіться, одно, друге, третє. І он, е, ні, три грона тут золотих куполів. Ну, а то з тої сторони Рембо ювілейного Черкаська. Тут стіна Багатяновського, середньоранній, йому ще рано, він десь буде туди на п'ятнадцяте вересня аж. Надійний, робочий, живе досі у мене. Це століття по цій стороні. Такий він. Тут теж все завішано. Йдемо далі. Тут Цимус в переміжку із кишмиш цитрон царькутський. Дивіться, знову ж таки, цитрон царькутський. Тут такі кілограмові грона, як мінімум. Цимус я свідомо по одній повикидав, тому що було по два грона, щоб він швидше тут достигав. Цитрон царькутський, цимус. Це залишки невести, цимус. Це ось трохи зав'язалося дніпровського сувеніра. Це все такий він. І знову ж таки треба перейти на ту сторону. Це вигляд з цієї сторони цимус і цитрон царькутський. Неважко побачити різницю. Дніпровський сувенір тут в тіні, він ще не набрав цукру. Це ось почала краситися Казанова. Шанс на життя їй дав ще в цьому році. Подивимося, як на рахунок тріску в цьому році вона все покаже. Грона. Урожай є, грона великі, ну побачимо результати. Один рукав бравісімо залишив, поки не тріщав. Хоча були дощі, але він ще був не стиглим. Він тріщить дуже гарно, коли достигає. Грона тут шикарний, звісно. Ну, подивимося. Це все знову ж таки форма Олега Михайловича Писанки, яку він щось, ну, можливо, якісь були причини, чому вона не пішла масово в світ. Його нарцис. Дуже подобається йому мускат, якийсь такий квітковий мускат, гарна ягода. Ну і сказати, що він не урожайний, ось дивіться, є два, дві грони. Ось дивіться, одна, десь там ось одна, друга. Ну такі, щоб сказати, що сильно великий, ні, ну з другої сторони, і не можна сказати, що він не урожайний. Дивіться, це все є нарцис. Гарний мускат, не тріщить. Там далі кураж Гусєва. Коли були дощі, гарно тріщав. Подивимося, як він себе в цьому році покаже. Перейдемо нижче. Каталонія, як завжди, окрашена давно, ще не стигла. Трохи Каталонії, трудяга Рошфор. Ось дивіться, красавчик велюр. Ну, гарна, шикарна ягода. Но, як і в Каталонії, є одна вада. Він ще не достиг по цукру, він ще не набрав цукру. Хоча, от подивіться, красавчик, ну просто шикарний вид. Подивимося, коли він достигне в цьому році. Це ось трохи тут нав'язалося теж дніпровського сувеніра на прищепі. Одна, дві, три, чотири. І все, хвостики.
Все ще теж невеликі хвостики, там ще вон з тої сторони є. Це дніпровський сувенір, у мене тут дві прищепи. Так, по білій леді. Ну, на мій погляд, шикарний виноград, подивіться. Це ось такі ягоди. Ніхто ніякими гіберелінами не обробляє. Така у нього ягода. Ну, здоровенна ягода, гарний виноград. Ніяк я собі не посаджу на кореневласний варіант. Було два саджанці, замовили. В цьому році знову я пролетів. Ну, його варто мати. Я його хочу все-таки посадити. У нього тут і з урожайністю все добре. Ну, дивіться, бачите? Дивіться. Ось ягода. І з урожайністю все хорошо, і з розміром ягоди все добре. Це все динька. Ну так, якщо коротко, дивіться, це динька і подарок Нікополя. Тут дві прищепи, вони грона перемішані. Ну, для різниці ось покажу вам подарок Нікополю. Дивіться. Такий красунчик. Три грона на один пагін. Дивіться, це все на одному. А це ось динька. Три, тому що вони невеликі. Можна сміливо залишати по три. І він не буде боятися, тому що великі малі грона. Теж динька. Подарок Нікополю. Подарок Нікополю у нас дуже люблять, тому що дуже яскравий мускат. І завершаю показ тут подарок Ірині. Запитують, що він собою представляє. Класний виноград. Ну, ну да, не вчорашній. Його давно вже зробив, зробив Вишневецький. Гарний виноград, смачний, солодкий. На мій погляд, його варто мати в себе на ділянці, тому що він смачний і солодкий. Ну, от по смаковим, якщо порівняти, дуже гарно дозрівша зорінька, тільки, можливо, він ще солодший, тому що в нього ще менше відчувається кислота. Він ніколи не тріщить, він дозріває туди ближче, десь в повній мірі до початку вересня в моїх умовах. Ну, він мені подобається. Кореневласний кущ росте тут, і я його, в принципі, не удаляю і не собираюсь робити перещепи. Все, на цьому все. Друга частина виноградника, відеоогляд огляд коротенький зроблено, тому всього найкращого.